Сьогодні двадцять другого серпня. От як наші помідори поки що стоять, борються з фітофторою. Балконне диво червоне. Це у нас садова перлина. Це мехметиці кругліші такі. Далі у нас айрат. І останній у ряду це бінго гібрид. Тут роже, е, е, зайчик шоколадний. Хамелеон слабенько, американський синій. От, нижнє гроно вже дозріло нарешті. Рожев, золоте серце, а ні, це хурма. Це хурма, а це, по-моєму, золоте серце. Тут у нас золотий потік. Ну, наразі був сьогодні дощ, я думав, вони будуть страшніше виглядати. Але ще мають відносно нормальний вигляд. Балконне диво жовте. Знову ж таки американський синій. І ось ці кущі були з фітофторою. Вони і є з нею. Тут видно, тут так гарно фітофтора трошки поразила. Ну, наразі так виглядають помідори, йду я їх обривати. Тут ще один сорт, який в мене рахується як дебарао, але я маю сумнів, що це дебарао, не знаю. Помідори великі, гарні, чудово. Капуста кале. Тут золотий потік, це, не знаю, якісь чері, напевно, садове диво. Перчики там видно дозрівають, такі маленькі. І ще у нас малина тут карамелька пропадає. Але велика малина, що патриція, що карамелька. Десь в діаметрі, напевно, три сантиметри буде. Ні, не три, два з половиною. Так що серпень найбільш приємний місяць для городника, напевно. Все дозріває. Зараз ще поміряю патрицію.
Ця три майже. Ця малина більша.